Я вам скажу, то така добра лисичка. Натрапив на таку лісову керничку. Ріка роздвоєна, і це перший брід. Зараз буде другий. Вітаю, друзі! По-перше, я хочу подякувати всім, хто підписується на канал, тому що бачу, що останнім часом підписки стали частіші. Це не може не тішити. Всім дякую. Це дуже приємно. По-друге, я знову сьогодні йду у ліс. Ліс, який недалеко від дому. Ну, у мене недалеко від дому багато лісу, тому що навкруги, куди не поглянь, всюди ліс. Але цей ліс, який я йду, він йде через ріку. І проблема виникла в тому, що тут завалило міст. От колись був міст, його забрала вода багато років тому. І насправді річка дуже мала. І коли вода не прибуває, можна її там можна перескочити. Але так як зараз падають дощі, вона дещо прибула і напевно треба брести. Тому зараз буду перебривати. Бо я маю гумаки, я думав, що я перейду, але напевно, що не вийде. Тому шукаю брід і йду через воду до лісу приблизно 10 хвилин ходьби, але після того, як перейду ріку. Йой, вода жовта, холодна. А! Яй-яй-яй. Тут течія не сильна, але вода вище колін. Сильнішу течію перейшов. Тут же дурниці. Ріка роздвоєна, і це перший брід. Зараз буде другий, але я маю надію, що другий менший, бо він був набагато менший. Я думаю, що я перейду його у гумаках. І ще прикол в тому, що я маю надію, що поки я буду в лісі, що не буде падати дощ десь вище в горах і що ріка не прибуде більше. <laughs> Бо це був би прикол дуже, дуже серйозний, якщо би за той час прибула вода, і я би не міг перейти назад. Але думаю, що такого не буде. Так, йдемо далі.
Так, далі пригоди. У нас гречка. Я тут давно не був. І думав, що буде простіше до того лісу дойти. То бачу, тут якийсь такий квест, що просто. Тобто зараз поле з гречкою, потім далі ріка. Ну і далі, далі поле, а ліс аж там. Коротше, щоб не йти по тій гречці, не мочити ноги, напевно, я обійду тим бочком попробую. Одним словом, бочок не вийшло піти. Вирішив йти через гречку. Я ніколи не міг уявити, що гречка така. Я думав, що гречка це щось таке низьке по коліна, а тут гречка майже рівно зі мною. Є навіть деякі такі, що повистрілювали, що вище мене. Добре, що хоч небагато тої гречки. Але що там далі, теж цікаво. Бреду по гречці. Головне, мене бджоли не покусали, бо тут купа бджолів зараз. Що зараз сонця немає. Якщо би було сонце, то я собі не можу уявити, що тут. Але бджоли якісь не агресивні, слава. Так. Друге русло виявилось взагалі дуже мілким. Тобто вся вода пішла тим боком і тут перейти без проблем. От такі невеличкі потічки, але страшні корчі, не знаю, де я маю вийти. Тут якісь. Я надіюсь, що та гриболовля того вартує, бо я ще не дійшов до лісу, я вже змучений. Перейшов одну ріку, перейшов гречку, перейшов другу, і тепер тут якась, не знаю, що це таке. Якась соя чи що. І мені треба ще ту сою вбрести. От туди. В це місце. Добре, що вона хоч низька, але вона мокра. Я буду зараз чисто мокрий, але вже треба йти. Не знаю, як буде далі, але поки що, одним словом, я, якщо чесно, навіть не радий, що я сюди пішов. По-перше, я вже замучений, бо брів ріками, полями. Я вже мокрий. По-третє, я дійшов до лісу і не можу зайти в ліс, тому що тут ще є перед лісом стара млинівка. Такий потік. І за рахунок того, що падають дощі, вона прибула, <laughs> я не можу її перейти. Тобто вона така глибока, широка. Я так йду вже довший час попри ліс.
Бо тут колись місток був такий дерев'яний, але щось я не можу його знайти. Одним словом, якась історія не дуже весела. Млинівка, про яку я говорив, я знайшов місток нарешті. Тут є труба і можна перейти. А млинівка така нехила. Ой. Фу, нарешті я в лісі. Так, знайшов я три лисички. Перше, що знайшов, лисички. Отакі три гарні. Пару кроків ще такі дві. Я вам сказав, тут така добра лисичка. <laughs> Лисичкам я радий, тому що я лисички люблю, тому навіть якщо будуть лише лисички, то я вже буду задоволений. Натрапив на таку лісову керничку. Досить повноводна, я вам скажу. Опа. Ось така керничка. Так, я зайшов в дубовий ліс і буквально 5 хвилин є перший білий грибок. Маленький такий гарний, гарний. Так, пару хвилин. І знову є. Такі цікаві два докупки всі зросли. <laughs> Трохи слимак пообгризав і чую, вони такі м'які. Таке знайшов дуже гарне місце. Зліва дубина, а тут стара дорога. І по ній вже давно ніхто не їхав, і вона така аж мохом поросла, але ще видно, що була дорога. І тут дуже гарно. Якраз тут можна попити чаю. Питання, чи комарі дадуть попити чаю. Комарі жахливі. Я взагалі-то хотів йти без нічого. Не брати нічого, зранку ще не був дуже голодний, та й думаю, походжу, прийду додому та й перекушу, але ідея з чаєм то просто суперова, того що я такий вже голодний, що дай Боже. Чай з чебрецю, який я збирав 2 тижні тому в Карпатах, коли їхав на гриби. І у відео я казав, що материнка, але хтось мене виправив і сказав, що чебрець. І чай з чебрецю і з медом. Ану. О.
Ой. Добре, що забагато меду не дав, якраз так. О, супер. Я вже от йду і вже не перший раз зустрічаю такі поляни з лисичками. Їх дуже багато. Маленькі-маленькі лисички, подивіться. Через пару днів вони будуть вже більшенькі. Ну, а зараз їх дуже багато, але маленьких. Збирати, ну, нема що, але факт є факт. Ну, всюди під ногами, подивіться. Там, там, там. Так, тут хтось йшов і покопав. Отакі подібне на лисичку зверху, але напевно то не лисичка, бо лисичка має знизу такі прожилки, а тут у нас є така типу мочалка. Хто знає, напишіть, що за гриб і чи їстівний. Ось такий у розрізі. Бо я зрізав, він почав жовтіти. Ну, таке. Пахне непогано, але то не лисичка. Ще один біленький. Вже навіть більшенький. <laughs> Біленький, більшенький, подивіться. Такий гарний. Красота. Ух. Гарний. Цей дуже гарний. Маєте привичку нюхати. Я кожний, який вже почищу, мушу обнюхати. Гриби з кожного лісу мають різний запах. Карпатські, якщо чесно, не мають такого запаху. А от наші такі галицькі, прикарпатські, особливо в таких дубових лісах, мають дуже-дуже насичений запах. Ой, красота. Приблизно півгодини я нічого не міг знайти. І зараз така винагорода. Такий темний. Ух. Темний і твердий. Такий твердий, твердий. Ох. Дуже гарний. Хоч трохи обгрижений, але красунчик.
Так, є ще один. Грибочки з'їджені слимаками. Ой, дивіться, збідований. Збідований, але грибок. Що робити? Які є, такі є. Такий вже більшенький. Перший козарик. Дуже дивно, що перший, тому що їх, як правило, <laughs> є багато. А я знайшов першого, то я бачу, що він хробочливий. Як правило, то є осінній гриб, але трапляються і улітку такий червонюх. Опа. <coughs> Все з'їджене слимаками. Такий перехід з такого лісу дуже густого, а там далі є ліс такий рідкий, гарний, чистий. І я тут все переходжу, тут є високовольтна лінія, і навіть я ніколи тут нічого не збираю, але так собі йду по стежці. Так щось мене потягнуло в бік голову. І тут бачу, подивіться, що я бачу. Мати рідна, дивіться. О! Хо-хо-хо! Подивіться, який. Це то вже є гриб. Поки що найбільший. Красота. Обов'язково понюхати. О! Якраз час перекласти з кулька в рюкзак. Це частина лісу, яку я дуже люблю. Вона, правда, дуже далеко від дому. Але я, можна сказати, у цих лісах виріс. Я колись ходив з дідом на гриби, потім ходив сам. І цей ліс, тут такі старі-старі буки. Їх ще якимось дивом дотепер не зрізали. І це дуже класно. Я не завжди тут щось знаходив, але я спеціально йшов до нього, щоб просто походити поміж ці буки. Тому що тут якась така енергія. Ті буки мають якусь енергію.
В цім лісі білих я не знайшов абсолютно ні одного, але є тут лисички. І це мене дуже, якщо чесно, тішить, тому що лисички я дуже люблю, а вони тут такі <laughs> великі, великі лисички. І це дуже класно. Тут така полянка. Бачу, там далі ще є. Ой, дивіться, які. Дуже гарні. А, як комар кусає. Кусає по всіх дірах. Тут на одному місці і лисички такі, як намальовані. 4 штуки, подивіться. Величезні лисички. І два козарики. Один старший і слимаки об'їли чисто. А один молоденький. Так, я вийшов на таку стару шутрову, напевно, ще радянську колгоспну дорогу. Тут давно ніхто не їздив, а дорога є. І ця дорога виведе мене прямо на те місце, де я пив чайок. І якраз я от покидаю оцей ліс, там, де я казав, що буки. Тут білих я не знайшов, але я знайшов багато лисичок. І я дуже задоволений цими лисичками. Пів кулька лисичок. Це дуже круто. Вертаюся туди, там ще може і білих знайду, бо там були білі, а тут білих взагалі нема. Але відповідно там не було лисичок. Так що лисичок підзбирав. Йдемо назад по дорозі до машини, додому. Я дійшов до того самого місця, де я пив чай, тут, де я говорив, що це казкова дорога. Ну, і йду собі так полегко вже в сторону виходу з лісу. Якщо чесно, вже так не дуже і поглядаю за грибами, йду по тій дорозі. І тут бачу білий грибок. У мосі, маленький, гарненький. Красота. Отако собі. Тако собі він у мосі росте. Отакий твердий, твердий. Такий красень. Почищу той грибок і вже є навіть бажання перекласти ті лисички, яких я назбирав пів кулька. Досить багато. Перекласти вже їх у рюкзак і буду полегко йти вниз.
Такі голубінки збирав, але я навіть не знімав їх. Лисичок дуже багато. Я навіть, напевно, їх з кульком поставлю. Я маю ще один. Аби не перекидати. Через пару днів тут буде просто море лисичок. Їх тут просто безліч. Отут дрібні, отут насіяно дрібними. Подивіться. Отут, а тут взагалі тут просто <laughs> так як хтось дійсно посіяв. Все маленькі лисички. Днів два. Подивіться, це днів два і буде їх купа. І за ким показував лисички. Тут замітив, оба, червонюха. Оце прикольно. Ой. Маленький червонюх. Я вийшов з лісу, але ще є оце поле з того соя, що там і гречка, тобто є ще куди йти. Коли прийду додому, обов'язково покажу результат вже вдома. І розкажу, що я буду завтра з тих лисичок і з тих білих грибів робити. Маю дуже класний рецепт, такий старовинний. І думаю, що я якраз те, що сьогодні підзбирав, зроблю по тім рецепті. Давайте я біжу через поле і через секунду покажу вже, що сьогодні назбирав. Йдемо результат. Покажу результат. Та, я стою тут. Так, кульочку. Лисички. Давайте це вигружаємо. Опа.
Поки їхав додому, собі таку ідею придумав. По-перше, можете писати свої рецепти, грибні рецепти. Якісь цікаві, може щось таке неординарне, тому що таке, як там гриби у сметані, то я думаю, що цей рецепт не дуже таємний. А щось, якщо маєте цікаве, то обов'язково пишіть. А друге, що придумав, можете запрошувати мене до себе на гриби. Мені грибів не треба, але познімати можна. Було би дуже-дуже цікаво. Так що подумайте, грибники. Так. Тут у нас що маємо? Маємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість грибів. Шість білих. Ну і наші лисички. Ох. Лисички, козарики. Одним словом, така нормальна буде завтра зажарка. Ага, я ще мав сказати, що я буду готувати. Я думаю, якщо буде все добре, буде час, буде бажання, то я зроблю з цих грибів таку, у нас кажуть, біла підливка, але я ще чув, що називають маченка. У нас наоборот, у нас маченка називають сметана з клубніком, з полуницею. А в деяких регіонах гірських, Верховинщині називають, тобто гриби утушені у сметані називають маченка. Я зроблю таку маченку і зроблю таку не, як сказати, нетиповий банош. Банош буде не рідкий такий, а банош буде дуже твердий. І весь процес, ну, там сам процес споживання того дуже цікавий, тому що банош переливаємо у, боже, як воно, марлю. Марлю робимо такий круг з нього, він там собі стоїть. За той час ми робимо ту мачинку, десь, напевно, годину. І за той час той банош він стає такий твердий. І потім треба тим баношем так ту мачинку мачити і відразу звідти їсти. Ну, кажу, не знаю, наскільки воно буде смачне, але сам процес дуже цікавий. Так що не обіцяю 100%, але 95%, що завтра ми будемо таке готувати. Ось така справа. Зараз всім дякую, хто був, як де був, <laughs> хто пройшов зі мною такий грибний маршрут. Якщо чесно, важкий, то, напевно, не скоро я піду в той ліс, тому що сам ліс менше більше, але до нього дойти, то цілий квест. Ще раз всім нагадую про пальці, коментарі, і хто має бажання, хто ще не підписаний, а дивиться це відео, то обов'язково підпишіться на канал. До наступних грибних походів, або не грибних, або рецептів.
Глуши мотор. Ой!